Ні, ну ви тільки подивіться, А Т Б тут нас радує знижечками, аж дві листівочки і до Дня Незалежності, і звичайні знижки. Показую зараз ось цю, завтра покажу ось цю листівку. Дивимось, що в нас тут буде по знижечках з двадцять третього по двадцять дев'яте серпня. Кава буде по знижці сорок відсотків, це Карт Нуар і Якобс. Розчинна, мелена і смажена в зернах. Також шоколадки від Millennium по двадцять сім п'ятдесят, цукерочки в коробці по шістдесят три п'ятдесят, морозиво сто відсотків, сорок п'ять відсотків знижки і чорниця ожина. Так, дивимось далі. Тут у нас різні ковбасочки, сосисочки по знижках, також майонез від Королівський смак, кетчуп, е, тут до сорока відсотків знижки, олійка, корм для котиків, шампуньки від Шаума сорок відсотків знижки, тут засоби для миття скла і для очищення труб. Пельмешки, крабові палички, сирочок. Він, до речі, вже давно по знижці, я не знаю, чому його сюди заперли, як він постійно по такій ціні. Е, сирки від «Своя лінія», ось такі сирочки на бутербродики, закуска, чайочок, м-, згущене молоко, ось таке морозиво, цукерочки, печиво різне. Так, ось ці яєчка з сюрпризом. Дивимось далі. Чіпси Pringles по сто гривень будуть, також ось такі снеки по двадцять дев'ять дев'яносто, двадцять дев'ять п'ятдесят, приправки до м'яса, е, рідке мило, дезодоранти по знижечках від Фа, лак для волосся, спрейчики для волосся, тут набір пластирів дитячих, такі прикольні, до речі, підгузки. Так, тут у нас всякі такі штучки, антисептик для рук, губка блиск і алкогольні напої. Е, пиво і енергетики, водичка моршинська по чотирнадцять двадцять буде, текіла, лікерчик, вінішечко, і ігристе, і звичайний, і також бренді. Тут для діток різні зошити, іграшки будуть по знижках, тарілочки навіть в А Т Б, рушнички, якісь всякі такі штучки. Ну, це знаєте, що називається, про спробуй його знайти в магазині, але то таке. Ой, блокнотик такий гарний. Так, що тут в нас ще? Ну, так само. Все, якби можна сказати, і до школи буде по знижечках. Знижки в А Т Б до Дня Незалежності України, і знижки будуть до мінус сорока відсотків з двадцять третього по двадцять дев'яте. Морозиво чорниця ожина по вісімнадцять п'ятдесят, а ні, знижки навіть більше, ніж сорок відсотків. Це, напевно, так просто, щоб заохотити людей. Ось такі тістечка, печиво від Мілка по п'ятдесят два дев'яносто. Сирочки ось такі вже нарізані по сорок сім дев'яносто, сардельки, е, прапорці по тридцять гривень будуть, форель і сьомга двадцять п'ять відсотків знижки, ікра, ось такі ще підвісочки. Я так розумію, це брелки.
Потім ковбаска, ковбаска, ковбаска різна, шинка, масло буде від ферма по знижці сорок сім дев'яносто. Потім паштет, грибочки, огірочки, сирок вершковий дуже смачний, мені подобається, камамбер від Президент, вершки. Ой, ось цей мій улюблений сир, точно буду брати горіховий, бо як тільки він по знижці, я його одразу беру, бо дуже дорого. Подивіться, яка ціна за нього, тут сто п'ятдесят грамів, але дуже горіховий, обожнюю його. Так, сир плавлений, ось такий е, сулугуні. Гарні знижки, я вам скажу. Креветки вже почищені, крабові палички, хачапурі. О, треба буде взяти, спробувати, дивіться, по шістдесят два п'ятдесят. Е, сардина і ось така креветочна паста. Так, соєвий соус, соєвий сендвіч, також смачний ми брали до бутербродів, оливки по знижці. Потім чіпсики по двадцять шість дев'яносто і величезна пачка по сорок три дев'яносто. Ще арахіс, фісташки по... О, фісташки! сорок п'ять гривень, точно вісім. Насіння соняшника, ось такі чіпси кукурудзяні від Лейс, трубочками. Цікаві, треба буде також взяти спробувати. Чіпси від Pringles зі смаком барбекю буде по вісімдесят сім дев'яносто. Сухарики, багети по одинадцять дев'яносто, живчик, ось такий нектар світанок, чайочки по знижці. Боже, люблю джи-, живчик цей. Шоколад чорний, я так бачу, від Рошен, і ось такий від Millennium. Також крекери по знижці, корона по знижці, цукерочки ось такі різні і джеки. Гарні знижки, я вам скажу, навіть краще, ніж в минулій. Так, різна горілка, вінішечко, віскі, всякі такі напої. Тут пиво акційне ще, зубна паста, дезодоранти, миючі засоби, серветки, фольга, рушнички, всяке таке мильне-рильне, як ви зрозуміли, навіть шкарпеточки, чашечки, набори для творчості, іграшки. Е, класно, прикольні знижки, дуже навіть хороші, я вам скажу, в цьому каталозі.